Мовчіть, будь ласка, оцих от ухилянтів, яких відсотки 90.
Думаю, боїтесь заходить.
Просто крутіть, як вони крутять людей, люди, громадське затримання робіть. Ми маємо право це робити.
207 стаття.
І не слухайте казки їхні, що вони красиво розповідають.
Сідай з тої сторони, Саня.
У нас відео
Мерси.
Що там? Ви подвинете?
Да-да.
Тут багато людей.
Ми вліземо.
Та всі влізем, щас, підожди.
Та вліземо, ми вас трошки прижмемо, щоб вийшло з вас це.
З нас вийшло.
А ну давай.
Все влізли ми.
А що іменно вийшло? Не закрили двері, кажется.
А, це ж в машині не можна знімати. Добре, на паузу ставлю.
Есть?
А чого не можна?
То що службовий автомобіль.
Да, я поняв.
А службовий автомобіль нельзя в машині фіксувати?
Да.
Свати нельзя.
О, блін. Що, серйозно нельзя? Хто це сказав?
Кажуть, що не можна знімати в рухаючій машині.
Та будемо знімати і фіксувати будемо. І знімати штани будемо, і все будемо робити.
Все. Фіксуємо. А, пане поліцейський, а ви пристібнулися? А чому ви не пристібнулись?
Оце бачите, оце ж порушення, дивіться, і на вас складемо.
Це порушення вже фіксуємо. Ви знаєте, що якщо є засоби захисту, то, ну як кажуть, то потрібно, ви вже не пристебнулися, це порушення.
Так, а хто у нас двері відкрив? Це
На ходу ж може, да? Ну це ж ви за рулем, нічого страшного. Все. Нас зупиняють, за це штрафують.
Ну да.
А скільки штраф зараз за непристебнутість?
510, да?
510.
Мене...
500, 510 гривень.
Слухайте.
Небагато. А за друге порушення позбавлення права керування.
Пане поліцейський, мене у 23-му році зупинили на «Жигулю» військовим, скажімо так, який я купив на передовій у погранця. Зупинили в селі у мене, я на 2 дні приїхав повінчатись з дружиною, колишньою вже. І мене зупиняють поліцейські в Петропавлівці і кажуть, ви стали не в положеному місці. Заїхав передніми трошки колесами на тротуарчик, але нас половина машин так стоїть. Вони мене вирішили на «Жигулю» зупинити. Я кажу, що давайте перевіряти всі машини тоді. Вони це убрали, це порушення, не записали протокол, але записали, що бризговика немає, я не пристьобнутий. І 510, 505 гривень штраф. І я коли сказав, що у нас війна, я приїхав сюди по-бистрому на «Жигулі» з передової, вони кажуть, у нас війни немає тут в селі, в Петропавловці. Як так? А,
Ви взагалі не вживаєте?
Ні.
Ні?
я поняв.
А чого глаза стекляні?
Ну, можна давление сейчас проверить.
А.
Так.
Есть така хвороба, як гіпертонія. Знаєте?
Знаємо, знаємо. У Липового вашого, у Липового Андрія співробітника, який вчиняє ДТП, теж гіпертонія під 0,3 промілям їздить.
Ми вже це зафіксували на відео, зараз будемо про це спілкуватися.
Ні, я зараз згоден з вами проїхати, пройти мет в закладі освідчення.
А, скажіть питання, ви кажете, тиск у вас, да?
Так.
А як ви в поліції працюєте, якщо у вас тиск?
У мене тиск уже, скажімо так, в нормі. Но на глаза в мене постійно підвищений тиск. Це нормальний образ.
Коноплю не курите, нічого такого.
Анна, мене везуть у буцегарню,
Похожий на наркомана?
Ну, є хто коноплю вживає, курять,
коротше, на 8 років закривають.
Ні.
там її не знають,
Кримінал.
Ні.
чи їдять, чи курять, я не знаю, я не вживаю її.
Зайшов в поліцію без дозволу.
Курить курю, но не коноплю.
Я шуткую.
А.
Курить курю, но не коноплю.
Да. Та я шуткую. Ми їдемо ось людинку
Цигарки курю.
М?
цю задути, перевірити на наркотичні алкогольні ті сп'яніння.
Так, цигарки курю, да. Ні, ну то есть.
Бо нам здається, що є щось. А, в машині жарко. <laughs>
Ну,
В наркодиспансер.
Наркодиспансер. Треба ще раз ширку. Треба ще раз вширнути.
А там виписали, да, вам направлення?
Так, бланк видали, зараз заповню.
А, ви його ще не заповнили.
Це думка від людей, від військових.
все добре.
Знаєте, чому така думка?
Так що, друзі, якось так виходить у нас в країні.
А скажіть, у вас група інвалідності є?
Ні.
Нема?
Ні, чого мене?
А у вас водій і пасажир?
Нема ні в кого тут.
Нема? А УБД?
УБД не дали.
Хлопці, УБД не дали, кажуть.
В 17-му році неправильно оформлені документи.
А чому не дали? А ви були в 17-му році, так?
Да, Авдіївка, Константинівка.
Підождіть, підождіть, підождіть. Ви в Авдіївці були в 17-му?
Да, 4 місяці.
А де були саме в Авдіївці?
Не служби. Ветерок, блокпост.
Вітірок? Блокпост. А ви знаєте, що я був
Блокпост Ветерок. В 17-му році.
на Авдіївці, промзона, знаєте де?
Знаю.
Ну, ви там не були?
Ні.
А чому? Там же ж нуль був.
Я ж говорю, ну, Ветерок, дев'ятка, сімерка.
А, ви на блокпосту були. І УБД, то есть, дають за те, що на блокпосту, да?
Не дали. У мене УБД немає.
Не дали. Ну правильно зробили, що не дали. Правильно, що не дали, бо ви ж на блокпосту були.
Я на блокпосту був в 17-му році.
Да. Дають. <laughs> Добре, що вони розуміють і посміхаються. А в голові думають, щоб ви випали з машини оба.
Да.
Ні-ні-ні.
Де ви взялися, да, на нашу голову?
Випадати не треба.
Це ні, ну. Господи, ви маєте право на це, будь ласка. Це ваше право.
А от питають люди, ви воювати будете?
Да-да.
Ну, захищати країну. От поліція.
А є другий вибір когось. Воювати всі будуть.
Вибір?
Хтось раніше, хтось пізніше.
Да, а що, неправда? Ні, ну, підождіть, а що, неправда?
Хлопці, не ругайтесь матом, бо вам ніхуя мені стидно за вас.
Слухайте, дивіться, а що ви скажете на... Підождіть, щас, ось питання, хлопці. А що ви скажете, що в Київ переїхав з Константиновки, да? Чи, з Краматорська поліцейський? В Києві зараз з Краматорська приїхав в Київ, працює там в поліції.
Ну, я ж не можу за кожного поліцейського.
Ні, ми кажемо, є відео. І знаєте, що він вчора сказав?
Їдемо на свідоцтвування, веземо працівника поліції.
Знаєте, що він сказав? Є відео чітко, каже, що поки в кожній родині чоловік не загине, я не піду воювати, йоб вашу мать.
Виявив я стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Отак він сказав.
Їдемо
Ну, бачите,
Що ви на це скажете?
провірити.
у кожного є свій зор, точка зору.
Бачите?
Ну, це неправильно.
Ну, точка зору така не може.
І за когось відповідати я не можу.
Це не точка зору, це нахабність і зрадництво.
Ну, насчет цього я з вами згоден.
А яка адреса наркодиспансеру?
Ну,
Це поліклініка.
Так а нам треба наркодиспансер, не поліклініка.
так вона тут
Дивіться, ми хочемо, щоб у
Проблема знаходиться
знаходиться.
нас була чесна
на
А, тут наркодиспансер.
Тут знаходиться на п'ятому
поліція,
А.
поверсі.
чесна поліція, чесна прокуратура, суд, СБУ.
А.
Ми хочемо цього, але у нас не виходить зараз щось у поліції і всіх остальних 100% зробити себе такими. Тобто тоді ми будемо допомагати. Добре. Ох. Бачите.
Аня Саваліна.
Не
Виходьте, а я потім найду.
Робити матеріал.
Все, зупиняємося, вилазимо. Ой.
У мене номера.
Вилазимо, вилазимо. Друзі, ось отак ми приїхали, я вам кажу, з працівниками 2583.